Вітаю вас, мої друзі, вітаю, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш покорний слуга Костянтин. Риболовля. Сьогодні ми з товаришами вийшли порибалить. Нема різниці, що ми будемо ловити, або окунь, або судак, щось буде. Коротше, чисто на пару годин вечірку порибалить, схотілось, вирішили це зробити. Зі мною сьогодні мій давнішній товариш, це Віталік. Давно його не було, це наш захисник. Завдяки таким, як він, поверни сюди свою.
<laughs> Лічика, да?
Не вла... не влазить, не влазить, я, я можу трохи дійти. Завдяки таким, як він, ми виходимо на риболовлю і ми живемо, живемо, живемо. Я хвилююсь і починаю трохи заговорюватись. Завдяки таким, як він, ми живемо у безпеці і більш-менш можемо виходити на риболовлю та дихати повними грудями свободи. Так, десь там Дімон побіг, ну він трохи жадний, він весь час біжить зайняти місце.
Ой, вода, вода.
А, воно, воно біжить там в кущиках, як заяць. Той вже побіг займати місце. Коротше, я почну со спіннера, це мій спіннер, клаун. А якщо мені набридне, буду ставити силікон і, і далі вам все буду розказувати. Починаємо. Так, я відійшов від хлопців. Ну, хочу дещо сказати. Е, Віталік, наш воїн, він у відпустці. Е, вирішили з ним піти порибалить. Каже, такий початок, хочеться рибки. Ну, він рибалка такий, начебто і нічого, ну ви розумієте, коли ти довгий час на фронті, то ну, ти забуваєш, як це робити і все. Я буду брати сьогодні рибу, і в кінці відоса я йому віддам цю рибу, бо я хочу його пригостити. Може, він і сам полює, я не знаю. Ну, я від себе хочу віддати йому свою рибу. Ну, начебто щось хоч якось. Понятно, що ми потім посидимо, чаю поп'ємо, це все я віддячний і так. А рибою його хочу, ну, блін, пригостити. Тому я не випендрююсь там, що я там комусь щось даю, що типа ти риболова, то й не вміє ловити. Ні, я хочу від щирого серця. Так, комаха, іди отсюда, ми тут такі речі пхаємо, ти там щось повзаєш, іди он повзай там. Все, ви мене зрозуміли, я, коротше, пішов, бо я відійшов від них, щоб це вам сказати.
This is complete. Right now. Дімон від нас втік, але ми з Віталем його знайшли, і зараз ми будемо йому заважати. Це не такий досвідчений рибалка, як я, але теж начебто щось там теорію знає, щось спінінг, бачите, пал, чи пальчик поклав на бланк, і один, і другий. Все красиво стоять. Можна я почну, хлопці?
Конечно.
Від щирого серця вам. Від щирого серця дякую. Так, все. Так, сьогодні спінінг зі мною.
Он точно записывает?
Ей, вибачте, ну туплю, тільки що розповідав, який в мене спінінг, і не вмикнув камеру, і <laughs> тепер по новій вам. Коротше, ще разок розповідаю. Спінінг сьогодні в мене azura sawada дев'яносто L, Light Rod. Е, що він там, два, чи яких два? чотири шістнадцять з тестом, два сімдесят чотири довжиною. Нормальний спінінг, далекобійний, як лайт піде. Е, далі, катуха. Та що ж таке? Катуха Shimano Vanford, дві з половиною тисячі, шпуля. Шнур X-Game нуль п'ять. Нормальний шнур нуль п'ять. Чому саме нуль п'ять? Бо мені треба дальній викид. Далі, що там далі в мене? А, флюр azura нуль двадцять два. Ну і все, приманку я вам вже показував. Це почну зі спіннера Clown. Моя розробочка. А якщо не буде реагувати, перейду на силікон. Ось і все. Риболовим.
Да.
Опачки. Дмитрій, ми тут кіно пишемо, можете свалити звідси? Ану, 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 давай, давай. Мені подобається, що ти задоволений. О, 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 о.
Шахтер, шахтер.
Йо-хо-хо, молодець, Віталь, ти молодець.
Опача.
Так, я пішов ловити. Бум, об дно. Пару обертів. Бум, об дно. Весь час я його опускаю на дно. Ну, обертів п'ять, може, роблю. Потім пауза. Спробуємо. Проводка тут, я вже казав декілька разів, нічого важкого нема. Тобто початківцям взагалі, ну, аби ви там відчували дно, щоб не шкрябали по дну. І все просто. На спінер. Ну, також і оберталки, і, в принципі, це не так важливо, як ловити на силікон, да, і там проводок дуже багато.
Там треба звертати на це увагу. Проводка там дуже важлива. А тут дві-три, два-три варіанти проводки, та і все. Якщо риба є і вона активнічає, він по-любому його схопить. Зараз спробую ступенькою підривати трохи і більш такий кут вверх-вниз. Може, йому це ще до вподоби буде. Комахи заїдають просто жесть. Вроді набризгався спреєм, а щось їм імунітет в них на цей спрей. Так, є, друзі мої. Щось підсіло. А що це у нас? Хто там у нас? Зараз будемо дивитися, бо брова висока. І це хто? Це окунь. І окунь такий доволі нормальний. Зараз траву приберу. Тихенько, друже, тихенько, тихенько. Ось такий хлопчик. Класяра, класяра. Бачили? Підсів як. Красавчик. Красавчик. Виходь з трави. Виходь. А що ж ти там таке? Нічого начебто. Нічого начебто. Зараз, зараз, зараз. Куди ти поїхав? Слухайте, ну, виважую, звісно, важко. Щось в сторону повело. Не думаю, що це окунь. Щось таке, начебто, прикольне. А що хоча б глянуть? Це судак. Судак. Судак, давай виходь. І дивіться, такий нормальний судак захопив. Дивіться, який паровозець, а? Ха-ха, класяра в ротяку. Ду-ду. Зараз. Так, дивимось. Тихенько, друже, тихенько, тихенько, тихенько. Зараз поміряємо тебе. Чекай. Де тут?
Ноль. От мордяки і сюди сорок п'ять сантиметрів. Все на базу.
Так, Михайлович, а ну подскажи, ложить его на дно или нет?
Слухаю. Кого на дно?
Ну вот это. Или закинул и сразу можно мотать?
Спінер? А, дивись, коротше, закидуєш. І починаєш так маслати, щоб він вийшов на глісер. І трохи, щоб хвиля розходилась так. І це буде правильна <laughs> проводка. Я тобі кажу, він кидається от прямо по поверхні. І сразу мотай, щоб аж... О, бач? <laughs> Отак, як я. <laughs> Та нічого, Віталь, зараз полюєш. І що це там, і що це там? Поки я поясняв Віталіку, що робить там з цією проводкою. Ну, я жартував. У мене влупив ще судак. Ну, це замалий, тому це і піде до хати. Так, чик-чик, чик-чик. Де тут мої щипчики? Обереженько виймаємо гачки. Зараз, зараз, зараз. Так, виняли гачки. Давай, братан. Як хірург. О, о, Віталь, оце проводка то, що треба. От молодець, бач? Бач, капусточка вже є.
<laughs> Будешь закусывать.
Все, все.
<laughs>
Коротше, друзі мої, і Віталь, і всі, хто мене дивляться, пояснюю ще раз. Я не умнічую, просто хочу поділитися, поділитися своїм досвідом. Кидаєш, падає на дно, чекаєш, бум, впала.
Ну так я говорю, а не сразу говоришь, тяни, блин.
Два, два, два варіанти.
Забери спиннинг, мы сейчас сломаем.
Або ти робиш ступеньку, ступеньку, раз, два, впала. Раз, два, впала. Якщо не реагує, підрив і потихеньку, ну там сантиметрів двадцять.
Но за два года нам же ж так не рыбачить, как вам.
Ні, ну понятно, завдяки вам ми та й рибачимо. Це з цим ніхто не спорить. Я не поняв, тобі рибу вполювати зараз чи що?
<laughs> Не, не треба, я сам.
<laughs> Ні, да. Так. Впала. Піднімаємо ще. І клювання, і знов риба. І знов це, мабуть, судак.
А ну, давай. Дрібний, мабуть, ну, хай буде, вже ж. Це ж риба. А, це Віталь, він до тебе пішов, да? А ну, піднімайся. Піднімайся. Да, судак знов і знов дрібний. І знов ми його відпускаємо. Зараз, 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 братан, зараз підеш. Чекай, почекайте хвилинку. Я розумію, що тобі все це дратує, але треба, треба трохи почекати. Отак. Так, щипчики. Щипчики. Відкривай ротяку. Відкривай. Ротяку відкривай, кажу тобі. Ага. Так, де мій спінер? Де мій спінер? Вон мій спінер. Бачу, є. Пішов. Фух. Ага. Бачили, підсів як. Красавчик. Прям бу. Давай. Піднімайся. Піднімайся. Так, судак, судак, судак. Ух ти, ух ти, ух ти, який ти. Так клює, а чого ж не клює? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, іди сюди. Опачки, зараз підеш, зараз, зараз, друже, чекай. Трохи. Ще хтось телефонує. Ну це все вовремя. Давай. Попер. Ось такий красавчик. Ага, бачили клювання, яке було. Чудове. Давай, давай, виходь, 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 виходь. Трава, трава заважає. Нічого. Судак, судак, судак.
Зараз підеш. Отак. А, з ікрой це ще, чуєте? З ікрой, красавчик. Красавиця, вибачте. <laughs> Друзі мої, ось така вийшла на сьогодні риболовля. Ну, порибалили, походили, погуляли. Що я хочу підітожити. Ось отакі красені, їх небагато. Вони уходять сьогодні до мого коріша Віталя. Віталь, від щирого серця тобі на вечерю. Е, да, хай тобі на столі буде.
Дякую.
Я розумію, що це таке, як подмазався, типу, до, до нашого військового. Ні, це від щирого серця я хочу пригостити, бо комахи геть звідси, ми тут кіно пишемо. Коротше, моліться за них, моліться за Збройні сили, допомагайте Збройним силам. У нас все буде чудово. Ми обов'язково завдяки таким хлопцям, як він, ми переможемо. Тому слава Україні!
<laughs> Выключилась.
Ні, не виключилась.
А, не?
Ні.
А шо?
Екран потух.
Сука.
Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячний, поділіться моїм відео. Бажаю вам здоров'я. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, трохи ручник піджатий, ну нічого, це, це відпусте.
<laughs> Да ладно!
<laughs> Все, бувайте.